Зірвала голос, не можу розмовляти, розриває. Я не знаю, як допомогти. Зараз у мене зустріч з матерями загиблих героїв Запоріжжя, які втратили сина, батька, чоловіка. Знаєте, що наша влада робить? У нас при міській раді створили консультативну раду жінок загиблих героїв Запоріжжя. Очолює її Гончаренко Галина, великий волонтер, депутат з партії «Європейська солідарність», яка вже заганьбила себе. Солдатський привал – це її дитина. Почитайте відгуки, яку допомогу вони надають військовим. Вона приймала участь у перевороті, захопленні влади за допомогою Федорова Харченко. Вона допомогла, вона голосувала за Харченка, була на тому засіданні. Вона знищила школи, закрила школи, бо вона член комісії по освіті. В неї загинув син у 14-му році. Вона ганьбить його пам'ять. Це не жінка, це покруч зараз у Запоріжжі. Вони зараз обдзвонюють матерів, жінок, у яких загинули рідні, і просять дозволу повісити на нову інсталяцію з металу дерево пам'яті прізвища загиблих. Кожній матері, сестрі, дружині телефонують і просять дозволу. Жінки не дозволяють вішати туди прізвища їхніх військових та героїв. Вони проти цієї інсталяції. Кожна гривня повинна йти на допомогу нашій армії. А ці знов розкрадають бюджет, знов щось нам будують.